Друзі, всім привіт! Наші граматичні відео сьогодні з нами. І ми починаємо з такого базового, найпростішого дієслова, такого фундаментального, знаєте, такого першого, який заливається в фундамент, коли починається вчити англійську мову, це дієслово є. Початкова форма to be, а в українською мовою воно звучить як є, тобто я є українка, ми є друзі, я є викладач англійської, я є фундаторкою Victoria School Charity Fund. В українській мові кожна особа вживається з дієсловом є. Більше того, я можу сказати, що дуже часто ми його взагалі в нашій рідній українській мові пропускаємо. Тобто я викладачка, я вчителька, там, я фундаторка Victoria School. То в англійській мові для того, щоб речення було повноцінним реченням, дієслово повинно бути обов'язково підмет і присудок. В англійській мові дієслово to be має три форми. Це форма am, is чи are. І вживається наша форма залежно від особи. Якщо ми кажемо я є, то я скажу I am. Якщо він є, he is, вона є, she is, це чи він, вона, воно неживі є, it is. Ти є you are, ми є we are, та вони є they are. А тепер перейдемо до того, як утворюється стверджувальна, питальна та заперечна форма цього фундаментального дієслова to be. На першому місці завжди стоїть особа I, you, we, they, he, she, it. Наступну позицію займає, власне, наше дієслово є. I am, або його скорочена форма I am, you, we, they are, або знову ж таки скорочена в дужках are, and he, she, it is, або скорочена с, ну, вони скорочена форма йде через апостроф. Ну, як правило, в розмовній англійській мові ми вживаємо лише скорочену форму I am, you are, he is. Ну і далі це вже все, що йде на завершенні речення. From Ukraine. I'm from Ukraine. Я з України. They are from Ukraine. Вони з України. He is from Ukraine. Він з України. Рухаємось далі. Питальна форма нашого дієслова to be. На першому місці стоїть питальне слово. Ми так його умовно називаємо WH. WH question, його може і не бути. Воно може мати різні форми. Там when, what, who. Я напишу when, what чи who, немає значення, так воно може бути різним. Далі ми ставимо, власне, наше дієслово to be, це am, is, are, дієслово є. Якби міняємо місцями наші колонки. Далі стоїть особа I, he, she, it, you, we, they. Ну і далі все інше, що залишилося. From Ukraine. Is he from Ukraine? Є він з України? Або where is he from? Звідки він родом? Are you from Ukraine? Ти з України? Або where are you from? Звідки ти?
І останнє, заперечна форма. На першому місці ми ставимо особу I, he, she, it, you, we, they. Далі наше дієслово є, заперечну часточку not, am not. От саме ця форма скороченої форми немає. Ми кажемо просто I'm not, але оце в одне не зливається. Is not або isn't, are not або aren't from Poland. Я не з Польщі. I'm not from Poland. Він не з Польщі. He is not from Poland. Or he isn't from Poland. And you aren't from Poland. Ти не з Польщі. Дякую.